Є така позиція, що ми творці абсолютно там створюємо свій день, створюємо своє життя, знаєте, на всі 100%, то якби це було так, от аж на 100%, поки що у нас не той рівень, то ми б могли б спокійно в цій матриці зупинити сонце, або заставити планетки рухатися в іншому напрямку, або не програвати ті сценарії, які у нас закладені від нашого народження. І якщо людина каже, що на мене це не працює, ці матриці не працюють і ці енергії не працюють, я в це не вірю, можна казати, можна не казати, але просто потім беремо і перепровіряємо по подійності, що було в людини. Астрологія може подивитися, просто якщо у вас є дата там подійності, ми можемо подивитися і сказати, цей варіант міг бути в натальній карті людини чи ні. От. Найчастіше там все-таки все є. А людина буде казати: ні, я до цього не причасна, в мене там, я створюю свій світ сама. Звісно, ми до цього маємо рухатися, і, можливо, колись так і буде, коли на нас дійсно не буде працювати ні матриця, ні енергії, нічого, і ми будемо отак от створювати цю реальність на 3-4. Можливо. Ну, тоді в нас, мабуть, не буде фізичного тіла, не буде в нас ручок, ніжок, тому що це теж вхідні дані нашої системи координат.